Чим замінити живу ялинку на новорічні свята? Креативний підхід знайшли учні тернопільських шкіл. Вони представили свої роботи на міському етапі всеукраїнської виставки-конкурсу «Замість ялинки – зимовий букет», який провели у Тернопільській комунальній загальноосвітній школі №18. Організатори говорять, що метою цієї виставки є формування у школярів національної свідомості, прищеплення шанобливого ставлення до традицій та звичаїв українського народу та бережливе ставлення до природи.
На міському етапі будуть відібрані кращі роботи для участі в обласному етапі, а переможці обласного етапу відповідно візьмуть участь у заключних змаганнях у місті Києві. Конкурс відбувається у трьох номінаціях: новорічна різдвяна композиція, галицький сувенір і дідух.
15 грудня відбудеться обласний етап конкурсу, де будуть представлені кращі роботи від всієї учнівської спільноти міста Тернополя. Участь у виставці брали всі, як загальноосвітні заклади, так і позашкільні. Допускаються також колективні роботи. Навіть є підномінація «Із родинної скарбнички». У ній можуть брати участь і члени родини.
Дуже багато вже ставлять вдома не ялинку традиційну із звичайними купованими іграшками, а ставлять різноманітні новорічні композиції. І особливо цінно те, коли ці прикраси виготовляються своїми руками. І коли виготовляє не просто десь дитина на гуртку, це добре, там її навчать, але коли збирається родина і виготовляє от прикраси для того, щоб прикрасити своє помешкання, щоб прикрасити якусь композицію зробити, коли і діти, і батьки, і дідусь, і бабуся разом, це об'єднує родину.
Кожна з трьох номінацій має три призових місця. Переможці обласного етапу конкурсу отримують грошову винагороду. Але яку саме суму, буде відомо вже після Нового року.